А скажіть чесно, як вам наш контент? От ви нас дивитесь, скоріш за все підписані, дивитесь, спостерігаєте, можливо, не перший рік. Що ви думаєте про якість контенту, який ми надаємо? Чи є у вас розуміння, як його покращити? Бо ми цього дуже сильно хочемо. Ми хочемо видавати більш якісний, більш підготований контент. Так, більшість того, що ми генеруємо, ми генеруємо на льоту, без підготовки, без сценаріїв, просто намагаємося, ну, на ходу структурувати ті речі, які є в голові. І це, на жаль, часто трохи сумбурно, десь щось забулося, десь щось вийшло не дуже структурованим, це точно можна покращити. І ми шукаємо людей, які допоможуть нам це покращити. Людей з бекграундом журналістським або редакторським, але точно з досвідом такої роботи. Людей, які можуть ресерчити, шукати цікаві матеріали, шукати цікаві теми і разом з нами генерувати більш структурні сценарії. Щось, щоб покращити якість контенту, який ми видаємо. Ну і різноманітність форматів теж збільшити. У нас купа ідей, що можна було би подати краще. Наш головний формат – це великі міні-фільми про інвестиційні компанії, про те, чому вони залучають кошти, як ними розпоряджаються, про те, які шанси і ризики для інвестора. І ми розуміємо, що формати великих інтерв'ю, формати великих виїзних зйомок, вони незручні всім компаніям, і так само часто вони незручні ем, багатьом потенційним інвесторам і нашим глядачам. Багато запитів ми отримували щодо того, щоб робити формати коротші. Наприклад, великий міні-фільм півтори години можна, мабуть, скоротити до п'яти-семи хвилин, де ми перекажемо головні моменти для тих, хто не знайшов часу пірнути глибше, зануритися у деталі. І ще мільйон інших ідей для форматів, які ми би хотіли втілювати з новими співпрацівниками, з новими креаторами в нашій команді. Якщо ви таких знаєте, будь ласка, скиньте їм це відео, ми будемо дуже раді познайомитися і знайти якісь формати взаємовигодної співпраці. Якщо ви така людина, будь ласка, контакти ми залишили в описі, вийдіть з нами на зв'язочок, давайте поспілкуємося, давайте познайомимося. Бо у нас є велика місія, ми До початку війни, коли засновували клуб, ми хотіли стати найбільшим маркетплейсом, найбільшим інвестиційним клубом. І зараз ми розуміємо, що дуже багато людей конче потребують якісної інформації про те, що коїться у світі інвестицій в Україні. Для багатьох самі інвестиції навіть відійшли на другий план, а от інформованість залишається їх ключовим запитом. І ми хочемо бути найкращим джерелом навколо інвестиційних тематик, навколо інвестиційного контенту в Україні. Щоб ми могли сфокусуватися на цьому, ми шукаємо в команду людей, які посилять системність та структурність цього напрямку, які розуміють, як випускати на потоці якісний контент, як контролювати, як не робити контент, який не потрібен вам, нашим глядачам, як робити контент, який справді відповідає на актуальні запити. От для всього цього хочемо посилитися, тож, якщо ви така людина, пишіть обов'язково. Якщо ви знаєте таку людину, будь ласка, запросіть її, дайте їй посилання на це відео, напишіть нам її контакти, ну як завгодно, сконтактуйте нас, бо ми хочемо бути крутими для вас. Па-па!